Всім привіт! Сьогодні 7 березня, і ми продовжуємо показувати три пройшли, наступних три. Постараємося чуть ми побистріше, просили, щоб багато води не лити. Покажіть, як бджола на воду йде. Дуже файно. Опять же, там ще писали, що там по книжці на 10 літрів столова ложка води, ну, все правильно. Но, ну, можна дати і менше, ну, в принципі, я сказав, як ми робимо, хто хоче, може дати і пів ложки, і чайну ложку, ну, як хоче. Ось цих слойків, іменно оцей слоїк підсолений йде. Оцей підсолений слоїк з водою. Ці не солені. Ну, видно, як бджола бере не солену і солену воду. Так, все, йдемо скоренько, щоб лишнього багато нічого не розказувати. І там ще писали, що такі слабонькі сім'ї. Так, ну, я ж не показую на відео. Я ж можу тут зараз піти вибрати пару мощних сімей, які сидять на 8 рамочках, і зробити, ну, типу, показати, що тут такі сильні сім'ї. На великих пасіках, ще раз кажу, може хтось не знає, є сім'ї різні, є сім'ї, що займають. І дві навіть вулочки є. Ми вже пройшли, виходить, вже, ну, крім цього ряда, що ми лишили, почти всі пройшли, вже дійшли аж до останнього. З усієї пасіки вийшло, що лише ні одної матки не було тут, а всі решта матки були. І навіть знаходили сім'ї, які сиділи навіть на двох рамочках, такі слабенькі. Я думаю, що ми покажемо, як ми їх будемо об'єднувати, але може не в цьому відео, може в наступному відео покажемо, як ми їх об'єднаємо. Там теж просили, щоб показати, як ми сім'ї об'єднуємо. То такі, може, її приєднаємо до трьох чи до чотирьох вулочок, то я думаю, що ми їх десь приєднаємо і це покажемо. Тому я що захотів підряд показувати, щоб, ну, плюс-мінус різні попадалися сім'ї, як сильніші, слабші, сильніші, там далі теж є пару сам файних сімей. І, ну, щоб було видно. Я ж тут правда не хвалюся і не показую, які сім'ї здорові, дивіться, які в мене сім'ї. Так що буває по-всякому. Так. Сьогодні так само у нас десь буде, ну, десь до 20 градусів, думаю, що буде по-любому. Так. Ця сім'я. Бджола дуже добре на пилок ходить. Носить так, бо швидше, щоб було, бо там відео теж затягнулося аж на 20 хвилин, на 24 даже. Так, я думаю, що тут ми дві рамочки заберемо, ну так, згори вже плюс-мінус.
Так, в принципі, робота вже похожа буде, як попередні рази. Так, дві рамочки зразу я відділю. А може і три навіть. Що у нас виходить? 5 рамочок лишиться, якщо ми лишимо на 5. По кормах, в принципі, у всіх сім'ях, ну, почти таке саме все. Більш-менш ще нормально. Трошки додаємо за заставну, ми вже рамочку там приготували, щоб зараз не бігати. Так, ось тут починається вже маточка просівати. Так, ще одну рамочку потягнемо, другу подивитися. Не знаю, якщо буде видно, то воно вже тут внизу матка вже сіє, вже почти аж донизу досіває. Ну, якщо буде, не буде. Ну, теж видно, яка пильця. Бджола з якою пильцою заходить вже крупною. Так, як я казав, пару днів і буде пильце вже дуже добре. Так, що ми тут побачили? Матка є. Опять же, ці рамки де з розплодом, тут кормів немає. Так, збираємо їх на 5 рамках. Заставна. Піджимаємо під. Ну, у них є непогані, трохи бджолу стрясу. У них є непогані рамочки медові. Так, опять же, трошки розпечатаємо. Ой, слишком. Ось так. Сюди, цю так само. Все-таки цю рамочку, що ми приготували, їм ставити не будемо. Так, тут все.
Все, так, зразу утеплюємо. Ну, виглядає вроді, ну так, робота іменно для цієї сім'ї, ну, можна сказати, таке, можна їй сказати, що вона не критична, може вони би і без мене би тут дали, ну, дали ряд, але все-таки для себе я вже плюс-мінус буду розуміти, де що знаходиться, де які сім'ї. Ну, де сильні має, де от тут слабша сім'я, допустимо. Так, це у них теж методи є, мені здається. Ми їх теж зараз скоротимо. То, що ми заставну не взяли. Тут потрібно буде скоротити на 3 або на 4 рамочки. Так, маточка. Видно, що міточка стерлася. І розплод до неї. Лічинка вже. Так, заставних тут нема далеко. Ну, таку сім'ю потрібно зібрати на середині, виходить, гнізда, поставити дві заставні, і туди дуже добре буде. Ну, зараз я вже, щоб не розтягати, матка є, корма є, рамочка кормова. Підсуваємо під гніздо. Зараз зробимо так. Я думаю, що пізніше, вже коли прийдемо, то ми їх, виходить, ну, на середину відсунемо і скоротимо все-таки їх на 3 рамочки. Ще подивимося. Так.
Так, так само тут вижу лишніх є зо 2-3 рамочки. Дуже сильні рамочки медові. Ну, це вже легше. 4 рамочки. Дуже файно. Є яйце. Зараз подивимося на наступну матку можна. Ну, на даний час вже матки, видно, що так дуже добре просівають уже. Пару днів тепла дає про себе знати. Ось маточка бігає. Розплод печатний. 4 рамочки. Медово підсуваємо. Цю теж підсунемо. Цю рамочку я від них заберу. Від них заберу, комусь другому її підкинемо. Це вже зараз, виходить, вже ближче до вечора йде. Якась частина бджоли ще вже в полі буде, бо видно, що льот іде непогано.
Ну, так як ми бистренько пройшли, може ще покажемо одну. Бо я думаю, що там цей раз найбистріше. Ще тут покажу. І все. Менше слів, більше роботи. Так. Так, тут тоді кормів, мені здається, нема. Так що ми цю рамочку ось таку зразу може їм зараз і закинемо. 6 рамочок, тут забирати ми нічого не будемо від цієї сім'ї. Наоборот, ще може додати будемо. Заставну собі квітер. Ось так. Пилку принесли. Ну, от, допустимо, якщо б, ну, хотіли, можна було б от цю крайню рамочку, допустимо, це крайня, з таких сильних сімей, можна було б позабирати і підкинути у слабші сім'ї. Ось так. Кормів тут нема почти. Маточка є. І це вся рамка почти аж донизу засіяна. Ну, це розплоду буде дуже багато. <clears throat> Так, ще одну рамочку потягну, щоб плюс-мінус вже було більше понятно. Да, кормів у них немає. Тут теж. Але все яйце засів, все яйце. Можна було би забрати якусь рамочку, але не буду я забирати, бо дуже багато матка вже позасівала. Просто-напросто нормально.
Нормально їм дамо так. Так, я зараз дам майку свою рамочку. Ось така рамочка є. Хотілося б її поміняти. Хотілося б поміняти з цією рамочкою, але ця рамочка теж якась така тяжка. Ну, по бджолі видно, їх можна навіть на одну рамочку і розширює їх, щоб все-таки це заставну так приліпили. Зараз вуликом витягну. Пчоли дуже багато, я їм все-таки одну рамочку дам гніздо. Ось таку медову. Бо дуже мало там на тих рамочках не що мало, там взагалі почти немає кормів. Ось так. Такій сім'ї це нічого не пошкодить. А цю рамочку трошки ми розпечатаємо як трошки. Майбільше постараємося. Для такої сім'ї навіть з двох сторін розпечатаємо так. Все. Це буде. В неї 100% зараз перенесу. Одна. І ще одну їм таку поставлю. І ще одну таку саму я їм поставлю сюди. Ось так. Сім'я сильна. Кормів треба багато. Ну, допустимо, якщо б я не робив ревізію, ну да, тих пару сімей ми пройшли, там все, ну, з кормами питань би не було. Ну, ця сім'я, якщо би пройшов ваші, ну, плюс-мінус десь півтора неділі, то вона б ті корма всі геть повиїдала, ж там ще трошки були. Бо там зараз дуже багато буде у них відкритого розплоду. А відкритий розплод дуже багато з'їдає кормів.
І все. Ну, виходить собі або начало вони б або обмежувати матку, вона би не сіяла так багато, або би почали вони викидати розплод. Так що нема такого, що все, всі сім'ї різні, ну, однакові. Всі різні, тому треба продивлятися, щоб не було потім якихось питань. Так, я думаю, що на цьому відео це закінчимо, там має вже трохи набігти. Так, можете ставити коментарі, що спитати. Якщо комусь сподобалося відео, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.